Доброго дня. Ми проводимо опитування серед військових. Я помітила, що ви в військовій формі. Чи можемо ми задати вам декілька питань? Чи відповіді?
Дивіться, я не зовсім військовий, я в цю п'ятницю їду становитись військовим.
Угу. Підкажіть, будь ласка, як ви ставитесь до українців, які за кордоном розмовляють російською мовою? Чи це погано? Якщо погано, то чому?
Ну, я сам з Маріуполя, і для мене рідна мова це є російська, я від народження на російській говорю, як і багато моїх друзів. І я чудово розумію, наскільки їм всередині дуже тяжко знаходитись там. Вони багато хто зламлені. Тому про якісь такі глибокі питання, як мовне, це взагалі я не знаю, чи актуально підіймати, коли там, ну, життя буквально людей ламається, то мова, я думаю, на другий план відходить. Тому я ставлюсь до цього і не добре, і не погано. Я розумію, що це треба робити. Я сам говорю зараз вже українською мовою, максимально стараюсь. Але все одно я розумію, що не в багатьох є стільки сил, як в мене, просто з цим впоратись, переламати себе.